Ви слухаєте польське радіо для України. Це тема дня. Мене звати Володимир Гермацюк, і сьогодні ми поговоримо про угоду Європейського союзу між Європейським Союзом та Україною п'ять країн не задоволені цією угодою, щонайменше п'ять країн, і саме на цю тему особливо поговоримо з міністром сільського господарства та розвитку села Республіки Польща паном Числавом Сикерським. Вітаю вас сердечно! Добрий день вам. Добрий день. всім. Але Я б почав саме з цього питання. Фермери протестують у Брюсселі. Вчора була інформація, йдеться про новий бюджет Європейського союзу. Так і в цьому саме беруть. Участь фермери також а з Польщі у цьому чи протесті. Чи, чи, чи пов'язаний протест, цей протест, як, як Польщіva, ви це бачите, з незадоволенням Польщі, особливо польських Польщі, фермерів, новою з угодою протест. з Україною? Протест європейських фермерів, у якому вчора брали участь ä, польські фермери? Тобто, 16, 16 липня, 16 був пов'язаний з оголошенням Європейською комісією Комюніке щодо? Бюджету, тобто багаторічних фінансових рамок Європейського союзу, на роки 2028-2034. Отже, який бюджет на наступний період програмування на наступні 7-7 років? і цей протест був пов'язаний з незадоволенням фермерів з приводу надто малих коштів, які передбачають в цьому бюджеті на ці сім років на сільське господарство, на спільну сільськогосподарську політику, і цей протест не має зв'язку з угодою між європейським союзом та Україною це так, як я сказав раніше, стосувалося фінансових питань, способу фінансування обсягу коштів, які союз хоче виділити в рамках спільної аграрної політики на підтримку європейських фермерів, на забезпечення продовольчої безпеки в Європі. а саме ці питання підтримки фермерів у Європі, і ці внутрішні питання щодо підтримки сільського господарства, взагалі, так трохи так, якби ідуть паралельно, так би. Мовити з цією новою угодою підписаною, чи це не нова угода? Власне, це продовження цієї угоди до 2022 року. Повернімося саме. Не йдуть паралельно, що вони в якийсь спосіб залежать один від одного. Це окремі різні проблеми, різні справи. Це збіг обставин. що 30 червня Європейська комісія оголосила, що підготовлено торговельну угоду між європейським союзом та Україною. І на цьому все закінчилося. Якщо Козі опорозум це порозуміння між унією європейською а Україною. Воно ще не побачило повного світла денного, не було повністю опубліковане, ще допрацьовується з правової мовної сторони. Тож для нас також було несподіванкою, що 30 червня, в останній день польського головування, комісія оголошує угоду, угоду з Україною, не публікує. Куючи її, не кажучи, що в цій угоді є, лише використовуючи загальні формулювання, що угода узгоджена. Так, пан міністр щойно згадав 3 жовтня. Так тому я був здивований тим, що дивує, що європейський союз не представив умов цієї угоди, які розміри, які є відкриття європейського ринку для товарів з України. звідси це. Здивування це несподіванка, але вона не має жодних негативних причин тільки те, що комісія не представила повної інформації. А а натомість інше. Повторюю, інше є оголошення 16 липня «Комуніке», про багаторічні фінансові рамки. А отже, бюджет, майбутній бюджет союзу, на роки 2028-2034. Як я сказав, на такий період планування в союзі діють семирічні періоди планування. І вчора це було оголошено. За попередніми анонсами вже фермери мали інформацію неповну, але мали інформацію, що цей бюджет є занадто скромним для. Спільної сільськогосподарської політики європейського союзу, що він не відповідає очікуванням європейських фермерів. Звідси вони приїхали вчора до Брюсселя, щоб протестувати проти таких пропозицій цього бюджету на ці роки. Що він не відповідає очікуванням, що він погіршить ситуацію європейських фермерів, що європейські фермери не будуть конкурентоспроможними. Звичайно, це також можна віднести до того, що європейські фермери кажуть, що вони не будуть конкурентоспроможними у порівнянні з товарами, які надходять за меж союзу з третіх країн на територію союзу. Ці товари надходять з різних країн, тому що Європейська комісія підписала понад 40 торговельних угод з третіми країнами, з країнами поза межами союзу, де визначено, які які обсяги товарів з цих третіх країн поза межами союзу можуть надходити на територію союзу. І в цій групі країн є, є угода з Меркосур, до якої я зараз повернуся, а також угода з Україною, яка говорить, яка е, якої величини товари з України можуть надходити на територію союзу, але також які інші я які величини ще з інших країн, бо це загальний загальний наплив. Скрайвче з третіх країн слід віднести до того, який обсяг виробництва, наприклад, у птиці чи яловичині, чи в цукрі в Європейському Союзі, який рівень споживання, Провести аналіз, чи цей обсяг напливу не тільки з України, але з України повторюю ще раз з країн групи Меркосур, і також з інших країн. чи цей обсяг напливу, обсяг відкриття для товарів за меж союзу. Не загрожує стабілізації даного ринку в союзі, наприклад, стабілізації ринку цукру, що ціни впали, ціни на цукор у союзі, чи стабілізації ринку птиці, чи яловичини, чи ще інших сировин. Розумію, але саме в цьому контексті ми повинні повернутися до цих відносин і до питання України. Бо навіть протягом останніх років ми чуємо в Польщі, особливо коли йдеться про протести фермерів чи ЕЕ, саме ці. Рішення так на тему незгоди з цією з цією новою угодою. Ми чуємо про Україну, і пан е, говорить про наплив, також неконтрольований наплив з України. Чому так Україна ніби висвітлюється в цих темах? Ні, Україна не розголошується, так нам здається, так само трактована як е, інші країни. Е, зараз цей наплив чи ці побоювання переважно зумовлені. Угодою з Меркосур а історично до 22 року до нападу Росії на Україну це відкриття європейського ринку для товарів з України було відносно малим на основі угоди про асоціацію. В році 2022, коли напала другому, коли напала Росія, атакувала Осі режим Путіна на Україну. Тоді Союз відкрив свій ринок надала дала безмитний безконтингентний доступ сільськогосподарських товарів з України до Європейського Союзу, виходячи з припущення, що таким чином покращить економічну ситуацію України, складну економічну ситуацію України. Адже Україна несе величезні витрати війни. Ми знаємо, що Україна бореться не лише за свою свободу і незалежність, але також з режимом Путіна, який напевно захопив би не лише Україну, але ще кілька інших країн центрально-східної Європи, які раніше були під впливом радянського союзу чи Росії. Ці побоювання і цей наплив товарів був значний. Пізніше ж була е, блокада для правоторгівлі. для зерна, і також, але лише на наш запит, європейський союз у 2024 році з 5 червня запровадила обмеження чи встановила певні контингенти, тобто обсяги, яких окремі групи товарів можуть надходити на європейський ринок. Це стосувалося зокрема птиці, це стосувалося зокрема цукру, це стосувалося зокрема меду. Це стосувалося зокрема яєць, де було визначено, які обсяги цих цих товарів можуть надходити на європейський ринок. Після їх перевищення відбувалося обмеження, такі гальмівні механізми, так так звані інструменти гальмування. І звідси це було це була зрозуміла річ, і це діяло до 5 червня 2025 року. Після 5 червня 2025 року. Цей рівень торгового обміну повернувся до асоціаційної угоди до 2022 року. І там ті обсяги, які допускає можливі обсяги, на надходження товарів з України на європейський ринок були дуже низькими в цій асоціаційній угоді. І звісно, бо відомо і Україні і Європейському Союзу і країнам Європейського союзу, що Україна буде домагатися, буде вести переговори про збільшення цих обсягів контингенту, обсягів доступу до європейського ринку. І е, Такі переговори розпочалися. Вони мали бути завершені наприкінці липня. Такі були перші повідомлення, але е, вже 30 червня Європейська комісія оголосила, що завершила переговори з Україною, і що оголосить е, цю угоду, яка е, визначає, які обсяги цих чутливих товарів з України можуть надходити на європейський ринок. і ще до кінця їх усіх не оголосили. немає деталей, так бо саме якби ви зразу зняли всі, не всі. І <питання> звідси <питання>, питання для прикладу, ну, чи це загрожує порушенню стабільності європейського ринку, припустимо, в групі хоча б цукру, чи в групі, якщо йдеться про яйця, мед. Тут е, дуже вразлива ця сфера. Міта мьоду, також меду, бо ми маємо значний імпорт меду, також і... з Китаю. Але, Але то, тут важливо то, те, що то, справа то, не лише то, в меді. То, Йдеться то, про то, те, щоб то, у Польщі зберегти якомога більшу кількість бджіл, вуликів, бо бджоли важливі для процесу. Що у ліпше бо пшовисова для процесу є проблем вашні з тим? Це проблема саме це загроза пов'язана з тим, що Польща виробляє менше, чи Україна виробляє більше, чи йдеться про якість. З чим взагалі з чим ці побоювання пов'язані? Бо ми чуємо про це, що поряд з цим неконтрольований наплив, гірша якість, бо так як було зі збіжжям, також технічно гіршої якості і так далі. Немає стандартів. Ну, бо звісно, немає, бо Україна в цей момент не є в Європейському Союзі, мусить пристосуватися, але якщо Кажуть, що в Україні працюють і займаються цим сільським господарством також міжнародні корпорації закордонні. То, на мою думку, вони не могли б не дотримуватися цих стандартів, не дотримуватися цих стандартів, будучи закордонними виробниками. Пане на території України у рослинництві і не тільки дозволено використання, дозволено використання різних хімічних засобів, які вже не можна не використовувати. Стовує європейський союз, вони не можуть бути використані на території Європейського союзу. звичайно, ви маєте рацію, що там є великі корпорації, великий капітал з різних країн, таких як Нідерланди, Данія, Бельгія, Німеччина. Але це не означає, що якщо там можливе використання більш ефективних хімічних засобів, то ці виробники які їх не використовують, вони використовують ці засоби. Але ж перепрошую, не виробляють для українських громадян, для мешканців України цю продукцію. Але якщо е, пан зложив, нехай пан цієї… це означає, що вони хочуть продати. Вони хочуть виробляти якомога більше, отримувати якомога більше прибутки, найвищі врожаї. Тому е, ну використовують ті засоби, які там в Україні можливі до допущення, є допустимі. Але продають, наприклад, в європейському союзі, так там не можуть продати поганої якості, повинна бути їхня добра воля, їхнє розуміння, що вони взагалі не повинні використовувати ті засоби, які не дозволені в союзі, бо це стосується не лише здоров'я споживачів, тих, хто в Європі, куди цей експорт піде з України, але також здоров'я тих, хто споживає ці товари в Україні. Ну бо якщо вже інші країни не використовують, це означає. Чає, що світ пішов далі, що вже ці засоби не використовуються, бо вони шкодять здоров'ю. Це, це взагалі повинно бути також заборонено на території України. Щоб не було так, що можна давати для споживання своїм громадянам товари нижчої якості. Також також тут ну, це не так, що що... бізнес не завжди тобто бізнес керується тим, що може, а не завжди бізнес каже: ну не застосую цих засобів, хоча можу їх застосувати, бо вони бо якби я застосував ці засоби, ну то матиму більшу продуктивність. Не застосую цих засобів. Буду мати меншу продуктивність, то буду мати менший заробіток. Також тут звісно, напевно, є такі особи в. Бізнесі, які дотримуються цих вимог, таких стандартів якості, думаючи про здоров'я людей.